Стоять, здійнявши руки назустріч сонцю. Віддаю світлу цього дня усі низьковібраційні програми, незалежно від погоди. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Роблю запит на отримання інформації від вищих сил до дня осіннього рівнодення і йду у медитацію, яка мене кличе. Білий промінь чистоти Архангела Гавриїла із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення». Біля озера бачу столик, за яким сидять архангели Гавриїл, Уріїл та Іофиїл. Вітаюся і сідаю на порожній стілець. Погляди архангелів звернені на озеро, над яким сіється білий туман. Замить туман розсіюється і відкривається видіння. Люди, їх багато, стоять, здійнявши руки назустріч сонцю. Звучать слова. В ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, в ім'я Архангела Гавриїла, Архангела Уриїла та Архангела Іофиїла віддаю світлу цього дня усі власні низьковібраційні програми, усі низьковібраційні програми моєї нації і мого народу задля очищення та зцілення. Світло цього дня очищає, розчиняє та зцілює усі низьковібраційні програми війни. Проявлено, проявлено, проявлено. Тут і зараз. Далі чую, як усі ці люди в один голос співають мантру Аум. Аум. Йде інформація. Так, у день осіннього рівнодення, двадцять третього вересня о дев'ятій сорок дев'ять ранку необхідно привітати сонце. Незалежно від того, якою буде погода – сонячною, пасмурною чи дощовою. Після проведення сонячного ритуалу набрати у склянку чи графин води і проспівати біля неї п'ятдесят разів мантру Аум.
Закінчивши, вмити цією водою обличчя, а також попити її. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Запрошую також до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора.